Чи пам'ятаєте ви двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року?
двадцять шосте квітня?
Так. Підказую, день Чорнобильської трагедії.
Точно, точно, так. Да.
Що то був за день, коли ви дізнались, що трапилось?
Це робочий день був. Працював я. Я сам теж переселенець чорнобильця, <laughs> бачите, і забув вже двадцять шосте квітня.
Тобто ви сам переселенець звідти? Розкажіть, де...
Я з Житомирської області. По-перше, коли проснулися, пішов я на роботу, значить, така, знаєте, була як в'ялость, усталость. Ну, додому прийшов до жінки, говорю, щось таке, ми, як, жінку то таке саме. Нічого, нам три дні ніхто нічого не сообщав. Потім почали е, те не їсти, те не пити, туди не ходить. Три дня пройшло, криниці закривати. А що ж їсти, товариші? Почали давати там колбасу, привозили, все нам давали. Але ж ну нічого, вижили, вижили.
Тоді діт... дітвора боліла, ну цей день помню. Ну, зразу ж інформації то точно не було у нас. Якось, помню, що пахло якось так повітря, якось, ну, не, незвичне, якась ще велика кількість, потім вже сказали, якогось була, то, що якось даже запах був. А потім ми поїхали в Чернігівську область через неділю, і там, а тим більше, що там воно, воно це близенько, ніхто нічого не казав, ми ходили в лісі і все. Ну, з такого, що це щось таке.
Вже пізніше дізналися.
Да, да.
Пізніше дізналися.
А люди збирали і в лісі, і тоді, а, а що вони? Якісь зелень щось збирали, і ніхто це. Ну, якось і всі після того живі були і здорові. Якось, ну, рідня була там по чоловікові все.
У мене зять чорнобилець.
Звісно, пам'ятаю. Ми ж тоді молоді були.
А в мене зять дев'яносто п'ять суток, а зараз нікуди не годний.
Ви що? Да.
Ну, що, що за день був? Коли ви дізнались, що це трапилось? Як тоді було?
Це вже дізналися на п'ятий день.
Да.
Ніхто не говорив ніде нічого, а потім вже сказали, що Чорнобиль зірвало кругом. Тоді двері, вікна закривали, ніхто не виходив. Я пам'ятаю, на роботу йти, а мати двері закрила. Кажу, що таке? Та каже, ж Чорнобиль же ж, каже, там зірвало, не йти.
Да.
Та кажу, мені ж на роботу треба йти. Вона каже, ну що ж, треба йти та йти.
Да. А на, на демонстрацію.
Все, та ніхто не казав, Господі.
І на демонстрацію ходили.
А скільки людей туди поїхало? В нас із роботи, в УМС я робила, так в нас бульдозера, крани, все ж туди все поотправляли, і наші робочі поїхали туди, там робили. Багатьох немає вже в живих.
Радіацію отримали і все. Ой, не дай Боже. А оце ж опять хочуть же строять. О, можна оце робити таке? Та?
Сьогодні слухання.
Оце ж у два часа, у чотирнадцять. Я кажу, піду, подивлюся. Так ні, самі живуть на Власовці, на Самусіївці, дача й там живе. Другий кум живе в Соснівці. Можна таке, а люди хай дохнуть. І так не гоже, ні молодіж, вже старі, то таке. А молодіж? За молодіж ніхто нічого не думає. Вони всі
Дякуємо. А розкажіть за демонстрації. Тоді демонстрація ж була на перше.
Да, на перше мая була ж демонстрація.
Київ, да.
І всіх вивели.
І всі, да.
І дітки були всі.
Всіх ви- І дітки були, всі були. Да. І об'явили ж уже коли. Як прем'я пройшла.
Чи пам'ятаєте ви двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року?
Ну, видели как, ну, шли машины, это самое, военные машины шли, это самое. Ну, люди работали, понимаете. Ну, некоторые остались живые, некоторые больные, некоторые поумирали тоже, потому что ну, кому как судьба сложилась, вот, с этим Чернобылем. Конечно, большое горе принес этот Чернобыль. Просто в этом какая-то халатность, понимаете, наша, вот что довели до этого, что такое сотворили.
Радиация.
Що саме? От що тоді, коли ви дізнались, що трапилася Чорнобиль?
Я был, я был, работал в том зоопарке и узнал, что был взрыв на этой, на атомной электростанции Чернобыля. Ну, как говорили пресса, как все остальные говорили, что там э, делали какие-то испытания, не зная фактически, что может быть. И перед, даже была защитная система э, предохранения, и то она не сработала, и произошел взрыв. Судьба, а что сделаешь? Судьба. Но самое обидное, что все молчали. И в Киеве столько было заражения радиацией, что это не дай бог, до сих пор.
А в Кременчуці що тоді було? Яка ситуація, як люди вели себе?
Понимаете, я работал дома стройка, автобусный парк, то я работал девяносто сорок восемь, я был очень затружен, и уже года прошли, я не помню. Ну, конечно, были потом эти самые привилегии чернобыльцам, как ни странно, кто вот купил, тому легче было, как ни странно, но это факт. Вот. Вот. А с другой стороны, у кого какое наследие, ну, многих моих знакомых умерло именно от, от этой радиации. И обидно что, обидно что, что люди своим здоровьем э, делали прорыв и улучшали жизнь всей Украины, но почему-то про их забыли.